Місцеві вибори в Коростені відбулися. Зазначимо, що вперше вибори проводились за новою виборчою системою. Мерів міст і сільських та селищних голів, а також депутатів сільських і селищних рад обирали за мажоритарною системою. А депутатів обласних, районних, міських і районних у містах рад обирали за пропорційною системою з відкритими партійними списками. Загалом по Україні явка виборців, за даними ЦВК, становила 46,62%. У Житомирській області вона була трохи вищою, ніж загальнодержавна – 49,9%. Щодо Коростеня, то коростенці неохоче включились у виборчий процес. Всього 25 жовтня на виборчі дільниці прийшло 38,58% виборців. По обіді на свою виборчу дільницю завітав і міський голова Володимир Москаленко. Він поділився своїми хвилюваннями та сподіваннями.
Шкода, що не всі йдуть на вибори. Ми призивали, і я, зокрема, звертався до наших коростенців, якщо ми хочемо, щоб була добра влада, адекватна, відповідальна, чесна і порядна, треба прийти на вибори і проголосувати за таких людей, яких ми знаємо. Саме в першу чергу за людей. Особливо зараз, коли дуже багато політичних партій, течій самих різних. Тому тут буде колегіальна відповідальність за наше місто, яке воно є сьогодні, яке воно буде завтра, яке майбутнє чекає, і ми всі спільно відповідаємо. Якщо наші коростенці вважають, що тільки міський голова і міська рада за це відповідає, це не зовсім так. Ми громада міста, ми делегуємо кращих для того, щоб конкретно, прагматично, без емоцій, без політичного забарвлення управляли нашим містом. І тільки громада здатна таких визначити і обрати. Тому я бажаю нам успішного розвитку, коростенцям доброго здоров'я, гарного настрою і гарного розвитку нашого міста.
Варто наголосити, що відповідально до місцевих виборів поставилися люди похилого віку, а їм було найважче орієнтуватися у бюлетнях. Щодо молоді, то опираючись на власні спостереження, а ми відвідали декілька виборчих дільниць, що розташовані в різних куточках міста, молоді було небагато. Виборчі дільниці працювали у штатному режимі, спостерігачі чітко виконували свою задачу, не заважали, а контролювали. Отже, цьогоріч на посаду мера Коростеня балотувалося четверо кандидатів. Володимир Москаленко, який за результатами голосів виборців, які взяли участь у голосуванні, отримав 56,7% голосів виборців, що прийшли на вибори. Юрій Виговський набрав 20,6% голосів виборців, Іван Камінський – 19,2%, а Роман Войналович – 3,5% голосів виборців. Щодо виборів депутатів до міської ради у Коростені 7 партій набрали більше 5% голосів виборців. Такими є попередні дані міськвиборчкому. Отже, до складу нової Коростенської міської ради увійдуть представники партії «Наш край», Українського об'єднання патріотів «Укроп», блоку Петра Порошенка «Солідарність», представники опозиційного блоку, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», партії «Нова держава» та Радикальної партії Олега Ляшка.
Хто буде представляти нас в обласній раді, інформація обраховується. Повні результати виборів в місті Коростені ми надамо після остаточного підрахунку голосів Коростенською міською виборчою комісією.